Юрію, значить, е- змінюється не тільки взагалі порядок обліку у Т Ц К, змінюється, що найголовніше, класифікація хвороб. Все, не буде більше а, обмежено придатних. Тепер або ти придатний, або непридатний. Третього не дано. А, що відомо вже, розкажіть, будь ласка, про класифікацію хвороб, як вона змінилася, як вона була розкидана. Тобто, що потрапило в придатні, що потрапило в непридатні, ну, таких от кейсів, випадків, які відомі безпосередньо вам.
Та насправді перше, подивимось, як запрацює практична частина. Ми е, надзвичайна країна в тому, що прописуємо е, направду добрі законодавчі акти, е, але з їхньою реалізацією, власне, саме з реалізацією е, відбувається дуже багато труднощів. І це насамперед пов'язано з тим, що ми пострадянське суспільство, поки що нікуди від цього не втечемо. Друге, щодо самих хворіб. <clears throat> Їхній перелік і класифікація від попередньої редакції закону суттєво не змінилась. Є справді оця суттєва зміна, про яку ви наголошуєте, про те, що тепер вже середини якби не буде. Тобто, відповідно до нової редакції закону, особа вважається або придатною, або непридатною. Обмежено придатних е, не буде. Е, люди з певними типами хворіб, які потребують реабілітації після операційної або іншої, отримують відтермінування е, військово-лікарської комісії, то воно може достатньо на, скажімо, на реабілітаційний період, і після того зобов'язані будуть пройти ще раз В Л К і знову по класифікації придатний або непридатний. Зрозуміло, що особи з інвалідністю, певний тип системних хворіб, складних хворіб, які були також і в попередньому, попередній редакції закону і підзаконних актах, які цього стосувались, вони залишаються сталими і тепер. Ну, наприклад, там, як цукровий діабет, як люди, які мають певні прояви епілепсії, люди, які мають нефункціональні кінцівки, вади зору. Тобто це, це такий класичний, на превеликий жаль, перелік, він не буде надзвичайно новим для суспільства. Єдине, що І вважаю це також правильною ініціативою в зв'язку з тим, що багато куплено інвалідності, багато куплено медичних довідок, і це, на превеликий жаль, правда. Всі військовозобов'язані повинні будуть впродовж дев'яти місяців ще раз пройти В Л К. І я сподіваюся, що це В Л К поставить крапку в питаннях такої вседозволеності і купівлі-продажі будь-яких медичних висновків.
Угу. А, Юрію, е, так тепер дивіться, от ви, наприклад, згадали про... А, давайте більш конкретно пройдемо по хворобам. Наприклад, там епілепсія. От я пам'ятаю, була історія, була, була історія. Буквально в серпні минулого року навіть Дмитро Лубінець, омбудсмен, він підключався до розслідування цієї справи, коли в Одесі чоловіка з епілепсією йому сказали: слухайте, ви все одно придатні до військової служби, і на другий день під час проходження, скажіть мені, підготовки, учебки, у нього сталося mm-hmm. два приступи, йому не змогли надати грамотну медичну допомогу, все, і він помер. Це був дуже великий скандал. А, От що, наприклад, цього захворювання? Тому що дуже багато людей ідуть, я знаю, і у багатьох, у кого була епілепсія, їм записано обмежено придатні. Тепер може статися так, що, наприклад, там людини, всі ж, е, хто з епілепсією, вони, вони приймають препарати там певні, може там п'ять або шість років не бути приступів. А чи не буде так, що їм напишуть, що вони вже придатні?
Та справа в тому, ну, насамперед, я не медик стосовно періодичності реакції і дії медикаментів, але думаю, під впливом адреналіну, страху і військових дій замір будь-який в рік, два, п'ять, шість, він не буде мати абсолютно ніякого значення, поведінка людини суттєво зміниться. Друге, зовсім недавно був випадок на Закарпатті, де чоловік помер при транспортуванні там з Т Ц К на, на якусь певну, якщо не помиляюсь, військову частину чи навчальний центр. І це біда протиправної діяльності окремих представників окремих Т Ц К. А їхня протиправна діяльність – це є наслідок незміненої моделі рекрутингу в Сили оборони України територіальними центрами комплектування. Я це веду до чого і не раз наголошую публічно, що йде і надалі гоніння за цифрами. Ми, як волонтерська група, в суботу перед самим Великоднем повернулися з лінії фронту. Нестача людей величезна, про це знає і ворог, про це знають всі наші військовослужбовці. Лінія оборони потребує значного посилення е- людьми.
І в піхоті, і в артилерії, в зв'язку, в медицині, в логістиці, в будь-якій ланці. На жаль, нас, нас за два роки теж достатньо серйозні відчутні втрати. Але веду до того, що не може бути оправданням оце полювання, вилови і наповнення заради цифри, кількості, а лінія фронту не отримає якості вмотивованих, бодай так, не скажу вже, що вмотивованих, а найгірше, коли лінія фронту отримує девмотивованих людей. Людей з величезною залежністю, там, наприклад, алкогольною залежністю, наркозалежністю. Бо це люди зі зброєю, бо це люди, які будуть обслуговувати зброю, бо це життя інших людей. Е, випадки попадання, потрапляння саме таких осіб, е, вони є, і я це насамперед пов'язую не з поганим законодавством, а з криворуким його виконанням і неправильними, неефективними завданнями, покладеними на територіальні центри комплектування. Це не їхня ініціатива, вони є виконавцями, і будучи виконавцями, це не оправдовує будь-яку їхню протиправну дію, як і не оправдовує протиправні дії громадян України щодо представників територіальних центрів комплектування. Інакше кажучи, є нові норми, є нові правила, є надзвичайно агресивна війна з великими втратами для України. І якщо ми хочемо наступний Великдень і Різдво зустріти вдома, сьогодні треба робити все, щоб ця оборона давала відсіч, тримала бій.
Угу. Це, Юрію, буквально тепер от мене там підганяють, але все одно не можу. Люди, полетіло питання. А, перше питання. Навіщо перезавантажувати, перевантажувати Т Ц К оновленням даних чоловіків до двадцяти п'яти років, які все одно не мають можливості мобілізуватися? І друге питання нашої, нашого глядача. А люди з онко, вони придатні? Чи є певна класифікація, що така стадія онко придатний, а така стадія онко непридатний?
За рішенням В Л К, звісно, що люди з онко потребують лікування, і зона високого ризику, тиску, насамперед емоційного, буде, це зрозуміло для кожного, сприяти розвитку хвороби. Я знаю медика, який, рятуючи інші життя, в одній з відомих бригад провів на лінії фронту
Угу.
з онко більше ніж півроку. На щастя, його вдалося потім врятувати, але це одиночний випадок. Тому очевидно, що рішення В Л К для людей з онко має бути, ну, цілковито зрозумілим і однозначним. Друге, навіщо оновлювати дані чоловікам до двадцяти п'яти років? Бо держава має розуміти, на, на що може опиратись. Через день, через два, через тиждень, через місяць, через рік, коли людині виповниться двадцять п'ять, а можливо і понижати призовний вік до двадцяти двох, якщо це потрібно буде і не буде інших варіантів для того, щоб захищати кордони України. Третє, я доволі, ну, в мене є певне е, зауваження чи скепсис щодо окремих норм, але е, я проти того розгону суспільства е, будь-якої думки, що все погано. Якщо погано оновити дані до двадцяти п'яти, пропонуйте щось інше, що буде ефективним в захисті України.